Для нас рекорд – це був би медаль. Так, приємно, приємно бути дванадцятим, але ми розуміємо, що це не олімпійська медаль і треба ще багато працювати. А радість була, радість була, розумієте, це таке навантаження психологічне сидіти на, на, на старті. Е, я вам не можу передати, яка була атмосфера перед першим заїздом. Е, просто абсолютно тишина в роздівалці, ніхто нічого не говорить, кожен собі максимально налаштовується на старт, тому що у нас такий вид спорту, де у нас немає багато стартів. Трек тут складний, особливо верхній відрізок. Це з першого по четвертий віраж, він надзвичайно складний. То, напевно, коли виходиш з четвертого віража, то вже таке відчуття, що половину траси проїхав, хоча там сімнадцять віражів є. Тобто е, дуже, дуже важка верхня секція траси. Е, у нас не було тут багато тренувань, взагалі ніякої країни, крім Італії. Тут в італійців прям в десять разів більше заїздів, і це було видно, як вони гарно їдуть на тренуваннях, наскільки в них хороші траєкторії, наскільки впевнено вони себе ведуть на санях. У нас, на жаль, немає треку в Україні. Це дуже спортив... дуже потрібний спортивний об'єкт для наших тренувань, особливо для розгону саней, для випробування саней. Тобто, коли ми робимо сані, нам треба їх десь пробувати. У нас технічний вид спорту, но особисто мені треба на сезон на розробку саней е, плюс-мінус двадцять-тридцять тисяч євро. Це дуже великі гроші. Е, Нам допомагає міністерство, нам допомагає федерація, але все одно цього, цього, всього цього не вистачає. Потрібно шукати спонсорів. От, наприклад, так як кожної осені на початку сезону е, олімпійський чемпіон Фелікс Лоц попередніх олімпіад, е, як він працює, він приїжджає, приїжджає з десятью парами полозів і цілий тиждень тестить пари, тестить ці полози, які не поїхали, він їх просто відкидує, е, залишає швидші, і за рахунок того він знаходить е, оці швидкі сані. У нас немає такого великого вибору. Е, у нас одна пара в сезон, ну, тобто полози дуже такі цінні, вони коштують там від, від п'яти тисяч євро одна пара. То нема такого якогось запасного заїзду, який можна відкинути гіршого, там три кращих залишити. Тобто всі чотири йдуть в залік, і це максимальна концентрація на чотири заїзди. Ти розумієш, що все залежить від тебе, і все, що в тебе в голові, як ти себе налаштуєш, так воно і буде. Тобто саме головне себе позитивно, добре налаштувати е, на старт, і буде чудовий результат. Зараз ми до Олімпіади підійшли максимально згуртовано, максимально зібрано. Бажаю нашим спортсменам успіхів, завоювати олімпійську медаль. Е, всім удачі!